Двоє мовчите і двоє на відстані. Що буде між вами далі? Навіть не дивлячись на те, що хтось з вас ушов в себя, закритий, він продумує, пропрацьовує якісь багатоходовки планів на якісь ваші взаємодії, якісь нові, ті, які ще не були. Тому це якось дуже несміливо, невпевнено і дуже навіть хвилююче. Що потенційно між вами буде далі при цих ваших мовчанках? Ой, ви ж ви кажете, я поки що тримаю оборону, але і розвернулась до нього Ж П, але він мій любименький, і я його любименька, ми пара, то вам треба оце все порішати і визначитися, хто ви в цій житті один одному, ну і розвернутися уже передом. <laughs> А ви що робите? А ви теж забарикадовані, обмежені, і оце ваше обмеження, воно не тільки фізичне, воно ще про те, що у вас така певна незріла позиція, якась така максималістська, має бути тільки так, тільки то, тільки сьо, і ви трошки в таких мисленнєвих своїх обмеженнях. Тобто у вас взагалі-то є поле для діяльності, для того, щоби якось запустити якусь енергію, чи подзвонити, написати, без відчуття провини, без нічого, але ви, типу, ви обмежилися. Вдох і видих. Дивіться, який в нас серйозний розклад, як намічається. У вас якісь ментальні конструкції, які вам не дозволяють. Які? Закриті, обмежені, ніби ви живете з якоїсь такої парадигми, що ресурсу і взагалі любого у житті недостатньо. Тобто не то, що грошей в світі дуже багато, і вони десь є в других людях, мені треба тим людям надати якусь послугу, і ті люди прийдуть до мене на мою енергію, принесуть мені ті гроші. Ну, там багато що ще можна говорити. Ви закриті ніби чогось недо, недостатньо. Яка вам рекомендація в цій ситуації? Не дивлячись на те, все, що я вже проговорила, ну, ви теж берете участь у цьому виборі. Скидайте з себе непотрібний груз. Приймаєте?